Вітаю! Упакував принтер від Creality Ender три V три Core X Z. Після того, як він пропрацював деякий час, поки я не можу сказати, це скільки в годинах буде. Ну, може там півроку, наприклад, да, там інтенсивного використання. Треба видаляти пилюку. При збірці принтера я вже показував, як я швидким методом чистив вентилятор. Ось цей і ось цей вентилятор. Тепер, щоб почистити внутрі радіатор нагрівательного елементу. Тут був гвинтик. От отвор. Тут був гвинтик. І отут був гвинтик. Я їх викрутив. Ці шестигранні дуже незручно їх тут викручувати. В общем, викрутив обережно. Кожух цей знімаю. І ось так це виглядає. Так, що тут у нас? Так, пилючка є, треба почистити. Так, це все пластмаса. Так, вентилятор тут стоїть турбінного типу. Так, маловато місця тут, щоб нормально тримати телефон. І так, модель C H T сорок двадцять чотири B H W двадцять C на двадцять чотири вольта на нуль п'ятнадцять ампер. Ось такий вентилятор. Так, це його почистю. Кисточки я тут вже приготував. У мене доволі різні вони є, бачите. Це кісточки для малювання, то, що я знайшов в магазині і купив. Так, що тут у нас? Пилючка на радіаторі. Ага. От де цей вентилятор, бачите, ось о, пилючка вже скопилась. Це треба все убирати. І ось тут сірого кольору, бачите, ось це теж пилючка, треба її убирати.
Так. Це виглядає блок, якому, який заходить, тобто екструдер, можна його назвати. Пластик вставляється і він його подає або в протилежну сторону. Так, по платі, що тут написано? дев'яносто чотири В нуль. Так. Пум-пум-пум-пум. Не сильно видно. Зупинити відео, подивитись. Перша цифра. А тут є сорок шість написано. І далі пішли слідуючі. Так, внизу нижче написано H Q P C B два J. Так, двадцять чотири нуль п'ять. От на платі є. О, зараз кісточки все це буду видаляти. І тут пил є. Щоб повністю почистити вентилятор і радіатор, треба знімати нагрівальний елемент. Значить, от отвор. Здесь був ще один гвинт. Вони йдуть зразу з гравером. От. Далі викручуєте другий гвинт і буде видно. Я наживив. Оп. Бачите, випадає. Оце вентилятор. Так, на вентилятори. Так, подивимося. Пилючка.
Давай, давай, вилазь. О, хорошо. Так що, хочете, щоб нормально ваш пристрій працював. Дивіться, скільки, а? Ще оставалось пилу. Принтер. Треба його за графіком обслуговувати. Так. Да, зручний телефон тримати. Вичищать є. І тепер от радіатор з протилежної сторони пил. Бачите, треба все це видалити. І далі в обратному порядку вставляєте, як він був, з радіатором цей хотенд, закручуєте на два гвинтики і потім кожуху цей ставите і по бокам закріплюєте. Ось так можна почистити свій любимий принтер. О, почистив вентилятор, забув сказати. двадцять чотири вольти, нуль десять ампер. А модель B P. О, видно тепер. Модель C H A двадцять п'ять двадцять чотири B L десять B. Нижче двадцять чотири вольти, нуль десять ампер. Так, тепер будете знати, який тут вентилятор стоїть.